Я сьогодні хочу е, читати вірш, можливо, на, на зовсім непопулярну тему, але вона дуже важлива. Знаєте, Бог нас кожного е, призвав е, до себе і має ціль спасіння нашої душі. Це перше за все, тому що в його домі є е, різні посудини. Одні е, приготовлені до слави, другі ще готуються до його слави. І тому е, він е, призиває нас до того, щоб ми мали внутрі серце чисті, чисті серця, бо чисті серця Богу взрять. І ви знаєте, що нічого нечистого в Царство Боже не війде. І тому дуже важливо, щоб ми е, е, слідкували за своєю душі, душею, і е, як ці посудини, як ці вази е, були чутливі до його е, дотиків, як він нас ліпить, як він нас щось забирає лишнього від нас, е, як він дотикається до нас, як він щось е, робить е, то, що е, е, в його думках е, по-іншому, чим в наших думках, щоб ми могли то забрати з свого життя. І дуже важливо, тому що е, душа, вона більше, чим піща, а тіло, чим одежа. Хоча він турбується про наші тіла і про наші душі турбується. І тому дуже важливо, щоб ми відкликалися на це покаянням в своїх гріхах і змінами нашого єства, нашого характера. І він нам в цьому допоможе. Чи є любов згори без покаяння, без справжніх мук, без тягаря гріха, без сліз та прощення благання, коли вночі сумління допіка, коли так злидні сповивають душу, та дні минають рясно в пустоту, коли життя багнюка із калюжі та йде шляхом по кволому мосту, коли немає виходу ні в чому, ніхто не в змозі в скруті помогти, а насолода лиш приносить втому, хто може від гріха тенет спасти? Тяжкий, нестерпний хрест людської долі, який душа не в змозі понести, та із могили падшої долі лунає зойк: прости мене, прости. Так п'є душа прощення чисту воду, дощем із сліз звільняясь від гріха, отримуючи справжню насолоду в батьківської любові на віка. Кому багато прощено, той багато любить.